Уявіть, що кожен новий день – це чисте полотно, на якому ви малюєте свою історію. Неважливо, скільки разів ви вже помилялися чи відчували втому, сьогодні у вас з'являється ще один шанс спробувати знову. Як казав Лао-Цзи, подорож у одну тисячу миль починається з першого кроку. І цей перший крок ви можете зробити вже зараз. Завжди пам'ятайте про баланс, не жертвуйте собою заради цілей, адже продуктивність зростає, коли ви в гармонії із собою. Зупиніться, щоб перепочити, займіться тим, що наповнює вас енергією, прогулянкою, читанням чи спілкуванням із близькими. Ваші маленькі щоденні перемоги складаються в один великий успіх. Зробіть крок уперед уже сьогодні і кожного наступного дня, бо саме ваші дії зараз творять ваше завтра.